Коли ми йшли вдвох з тобою, Бузькою стежкою по полю, я гладив солоде колосся, як гладить милому волосся, Щаслива й ніжна нарече. А ти йшла поперед мене, моя струнка, солодка з згубо. І я помітив, як ти грубо топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці, немов траву безплідну дику, топтала і не чула крику тих колосочки, без оглядки йшла ти далі, а в мене згадки, про те, як на чужому полі. Давно колись ще у неволі збирав я нишком колосочки поділ дитячої сорочки. О, я хотів тобі сказати, що те колосечко вусате, те, то не всепущий труд мозільний, то молодим калач весільний, то для дітей пахуче булка, то хліб. Що матінка гуцулка з додолу вчила підіймати, як батька в руку цілувати. Та я змовчав, я йшов покірно, бо я любив тебе на томірно. Але мені тоді здалося, що то не золоте колося, що то любов мою безмежно Стоптане так. now but...